Десята ранку в інклюзивно-ресурсному центрі, що у місті Бар, збираються волонтери громадської організації «Будуємо Україну разом». За півтора місяця будівельного табору вони мають зробити ремонт у частині приміщення. Одні зовні штукатурять стіни, решта працюють усередині, розповідає Ангеліна Щебик. Каже, тут зібралися люди з різних куточків України.
Не будівельники. У нас є е, шість майстрів, е, за якими прикріплені волонтери, які не мають абсолютно досвіду жодного будівельного. І майстри е, вони вже вчать шпаклювати, там, шліфувати, класти плитку.
Василина Жовтовська працює вчителькою української мови у місті Жовква Львівської області. Розповідає, доєдналася до організації торік, допомагала відбудувати інклюзивний центр і бібліотеку. Зараз же шпаклює стіни у майбутній кімнаті раннього втручання. Тут отримати консультацію зможуть батьки дітей від народження до трьох років.
Мені дуже сподобалася ця атмосфера і можливість долучитися до чогось корисного, особливо в такий складний час, коли зараз війна, допомагати людям, облаштовувати різні освітні центри.
Навпроти будуть соціальні майстерні, де діти з інвалідністю зможуть вчитися столярській та швейній справам. Тут допомагає готувати підлогу під укладку плитки одеситка Анастасія Кирилова. Каже, приїхала на першу зміну, але залишилася ще на дві.
Дуже важко від цього місця поїхати, не закінчивши цю справу. Ти відчуваєш, що те, що ти робиш, має цінність.
Завершили шпаклювати стіни і кладуть плитку у кімнаті, де облаштують кухню, аби відвідувачі центру вчилися готувати їжу. А тут буде облаштована актова зала. Наразі бурівці, як самі себе називають, готують основу під монтаж стелі, розповідає майстер Дмитро Лаврик. Дмитро навчає волонтерів будівельній справі. Розповідає, на кожну зміну, яка триває тиждень, приїздять нові учасники.
Якщо людина хоче, то в принципі за день-два е, можна дотягнути її до рівня мого е, або навіть і вище.
Щоранку кожен обирає, чим хоче займатися протягом дня, розповідає Марія. Сьогодні вона завідує складом.
Приходили до мене і казали: "Дайте мені кутик". Ну, в моєму розумінні кутик — це щось таке. Думаю, ну там чи гіпсокартон відмірять, щоб рівний кут. А виявлялось, це треба ось така така штука.
Ці фото Суспільному надала директорка центру Ірина Береза. Розповідає, такою була частина приміщення до ремонту. Тут потрібно було вивезти сміття, замінити дах, поштукатурити і пошпаклювати стіни, підремонтувати підлогу.
Мали можливість працювати в проєкті «Табір вихідного дня». Ми працювали суботу-неділю, мали тут групку дітей, і ми бачимо, як дітям потрібно оце спілкування, Коли вони е, певний час перебувають спільно разом.
Ірина Береза розповідає, відвідують заклад чотириста три дитини, з них двісті сорок з інвалідністю, тож, аби якісно надавати послуги, вирішили розширюватися. Наразі у центрі працюють вузькоспеціалізовані педагоги і психолог. Вони надають корекційно-розвиткові послуги, проводять обстеження, аби з'ясувати, якої допомоги потребує дитина, розповідає психолог Діана Глушко. Для цього використовують кілька методик. Дані вносять у спеціальну програму, яка обраховує результат і дає висновок.
Дане обстеження показує, що наша дитина на нормотиповому розвитку, що мислення дитини словесно-логічне розвинуте відповідно віку.
Далі з дитиною працюватимуть ще дефектолог, реабілітолог або логопед, розповідає очільниця закладу Ірина Береза. До прикладу, свої заняття логопед Тетяна Підгаїнська проводить не лише у кабінеті, але й у сенсорній кімнаті. Розповідає, діти можуть гостро реагувати на шум або яскраве світло. А тут є сухий дощ або ж куточок з пуфами, де дитина може залишитися у своєму просторі, заспокоїтися і далі працювати.
Якщо дитина закривається і не хоче йти на контакт з фахівцем, ми приходимо тут, тут їй набагато зручніше, ми беремо з собою розвитковий матеріал.
Розвиваючі ігри використовує у своїй роботі дефектолог Анжела Комендра.
Дуже багато в нас матеріалів, наприклад, саме на розвиток, наприклад, дрібної моторики, особливо у роботі з дітками дошкільного віку, вони дуже це полюбляють. У нас є іграшки для нанизування, так? Тобто це розвиває дрібну моторику у діток. Їм дуже це подобається, ці іграшки яскраві, вони тактильні. Особливо діти люблять іграшки з дерева.
Організація «Будуємо Україну разом» не лише виконує ремонтні роботи, а й привезла будматеріали. Гроші на них дають донори, каже Ангеліна Щебик. У першу половину дня волонтери займаються ремонтом, у другу відвідують культурно-мистецькі заходи.
Ми не просто приїхали побудувати, а ми розвиваємо молодь через волонтерство і неформальну освіту. Тому друга половина дня зазвичай це якісь або майстер-класи, або лекції.
Закінчити роботи, за словами майстра Дмитра Лаврика, планують за два тижні. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.